Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про нові правила, про ті зміни, які нас будуть очікувати в дві тисячі двадцять четвертому році в плані розмитнення. І спочатку розпочнемо з законопроектів, з якими законопроектами ми входимо в цей новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Цікаві законопроекти дев'яносто два нуль дев'ять називається як нульове розмитнення для тих, хто втратив авто через війну в Україні. Ті люди, які втратили автомобілі під час бойових дій або їх вкрали, якщо будуть відповідні висновки поліції, що була кримінальна справа по цим автомобілям, що його дійсно у вас вкрали, Верховна Рада хоче таким людям надати можливість, що вони безкоштовно один автомобіль, якщо був пошкоджений, вкрадений, один автомобіль могли розмитнити. Якщо два або більше, то це більше. Тому що деякі підприємства втратили багато автомобілів, то їм потрібно і більше пільг. Далі, другий законопроект. дев'яносто п'ятдесят вісім. Нульове розмитнення для учасників бойових дій. Також надіємося, що цей законопроект приймуть, щоб учасникам бойових дій були пільги, щоб цей законопроект був про безкоштовне розмитнення, щоб учасники нічого не платили, ніяких коштів, а щоб розмитнення було повністю безкоштовне. На сьогоднішній день маємо безкоштовне розмитнення для військових частин і благодійних організацій. Якщо потрібно вже сьогодні автомобілі завести, то завозьте через військові частини або благодійні організації. Цей закон діє. Також третій закон – це повернення євроблях або автомобілі без розмитнення. Верховна Рада хотіла збільшити період консульського обліку, що надавало можливість на рік завозити автомобіль. Чи приймуть цей законопроект, ми знаємо, але знаєте, його можуть прийняти, його можуть прийняти і вірогідність відсотків дев'яносто, але є проблема, що ним скористатися зможе невелика кількість осіб, але такі ті люди, які постійно проживають за кордоном. Також на що потрібно звернути увагу. Нульове розмитнення. Українці, чи повернеться нульове розмитнення в двадцять четвертому році? І ми вам скажемо, що напевно нульового розмитнення як для загальної маси народу, населення не буде. Чому? Тому що ми дивимося на бюджет, який прийняла Верховна Рада в дві тисячі двадцять четвертому році, і там немає пониження ставок по митниці, немає того, що митниця дасть менше грошей. Навпаки, ціни все ростуть і ростуть. І коли ми дивимося таблиці, зверніть увагу, з першого січня, з першого січня ціни знову підуть вверх, тому що всі автомобілі стануть на один рік старші. Що ми рекомендуємо робити в двадцять четвертому році? Звичайно, звертати увагу на електрокари. Чому? Тому що електрокари розмитнюються майже безкоштовно. Звісно, якщо у вас є така можливість. Електрокари розмитнюються одне євро, один кіловат ємності батареї. Також, якщо ви берете автомобіль бензиновий або дизельний, обов'язково, коли ви розмитнюєте такий автомобіль, замовляйте звіт експерта. Всім нашим клієнтам на всі автомобілі ми робимо звіт експерта.
І правильно готуватись саме до розмитнення. Чому важливо? Тому що, щоб правильну ціну написати в договірі купівлі-продажу, по-друге, зробити експортну декларацію, щоб в експортній декларації також було підтвердження ціни, щоб ви були таким, знаєте, законослухняним громадянином, який виконує всі вказівки держави. Потім, коли приїхали вже в Україну, зробити третє – це звіт експерта, де також буде вказана ціна. І тоді оці коливання, ці збільшення, тому на що є навіть курс ен бе у сьогодні, євро і долар росте, пішло вверх, і це також впливає на вартість митних платежів. Але коли будемо робити все правильно, в нас не буде жодних проблем і в дві тисячі двадцять четвертому році. І що саме головне, з нашої сторони, українці, ми бажаємо вам на цей рік перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога і все буде Україна в цьому новому дві тисячі двадцять четвертому році.